Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. На цей раз давайте з поліцейськими поганяємось. Виберемо цю. І погнали. Так, давайте заманимо їх.
Patrol members be advised. Code 6 trying to outrun police units. Clear and head over to location and contain now, please.
Так, сюди. Ось вам сюрприз. Ще одну поліцейську тачку залишилось ліквідувати.
We can get the car right away.
Зато я її знайшов. Промахнувся. Ось так тобі. Так що ховаймося. Чи тікаємо.
Unit joining the code 3 chase. Suspect was last reported eastbound over Diamond Bridge. Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP. Suspect believed to have taken cover in the area. Patrol the area until further notice, please.
Ну ось і все. Швидко ми впоралися.
We're getting too close to stop now. We need to take down GMAC. Chau Wu doesn't even realize he's setting his own trap. We can get them all. This is the opportunity we've been waiting for.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!